Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про серію потужних вибухів у Сумах, атакує балістика. Телеграм-канали пишуть, що б'ються з Білорусі. Крім того, білоруські Д Р Г намагалися прорватися до міста разом з росіянами. Перша ліквідована ДРГшна група білорусів за останній час трасу перерізали їм не вдалося. У той же час телеграм-канали пишуть, що прямо зараз, шістнадцятого червня, росіяни намагалися висадити десант на аеродромі Сума. Кордон проривають диверсійні групи. Два гелікоптери розстріляли на полосі, ще один рухнув у небі. Загалом за останні дні п'ятдесят загиблих диверсантів. ТРО дала збій в нас, дякувати Богу, без втрат. Ситуація критична. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що інформацію замовчують. Лінія оборони на Сумщині, до слова, є і підготовлена значно краще. Мера Сум і його чинуші на цьому вирішили не красти. Хто-хто, а вони були під окупацією і знають, що це таке. В той же час поблизу Старого Дуба взято оточення, зведено роту білорусів та росіян. За даними телеграм-каналів, вони намагалися здатися в полон, проте росіяни відкрили вогонь у спину вітебським десантникам. Ті у відповідь відкрили вогонь по росіянам. Решту взяли в полон українські бійці. Це один котел захлопнувся. Білоруси, які підписали російські контракти і вирішили воювати на війну в Україні, ви повинні розуміти, що для них ви ніхто і звати вас ніяк. Чи варто це було тих грошей? Паралельно з цим відбувся і новий бунт на аеродромі Зябровки, як передбачає телеграм-канал «Білоруський партизан» військових, а пілотів Р Ф, а також вагнерівців. Заблокували білоруські сили спротиву, ОМОН, міліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеропорт розстріляло два бойові гелікоптери білорусів, які повинні були проводити навчальні маневри. Інформацію намагаються тримати у таємниці. Білоруські офіцери намагаються виведення російських військ. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується. З аеродрому вивезли шістнадцять тіл загиблих вагнерівців та росіян. Згоріла техніка. Ось що вчора писали телеграм-канали. Генерал СВР та топор помсти в Білгородській області. Катастрофа для російських сил. За інформацією військової розвідки, щонайменше три батальйонно-тактичні групи Р Ф потрапили в оточення поблизу Шебекіно та Валуйок. Вони втратили зв'язок із штабами, боєприпаси, а головне бажання воювати. Паралельно Зе Ес У запускає таємні балістичні ракети нового покоління, що розносить стратегічні цілі на території Росії. Це удари помсти Кремля у повній тиші, бо визнавати їх означає визнавати безсилля. Котел на півночі росіяни самі кличуть мир. Оточення утворено внаслідок Патруша контрудару українських штурмових груп, які зайшли в тил. Російські командири зайшли на зв'язок із представником Червоного Хреста, намагаючи зелений коридор. Частина особового складу передала позиції без бою. Зафіксовано переговори на рівні бригада. Ми не будемо стріляти, дайте вийти живими. Утворився не просто котел, а психологічна капітуляція, на тлі якої російська пропаганда мовчить. Балістична таємна зброя на ділі не в теорії.
Поки в Білгороді гаснуть шанси на нову хвилю наступу, Зе Ес У завдає ударів у глибокому тилу, використовано нову серію ракет «Грім К два», дальність до трьох тисяч кілометрів, стелс маршрута, ударні цілі, логістичні центри, командні пункти, підземні вузли та військові аеродроми. Вибухи лунали під Воронежем, Тамбовом, Саратовом, усі за двісті-чотириста кілометрів від лінії фронту. В той же час в Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу Зе Ес У, попри домовленості Путіна і Трампа. Зазначимо, існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську та Київську області з території Білорусі. Новий масштабний прорив у квітні-травні цього року. Крім того, окупанти можуть знову здійснити обстріл ЧАЕС, як у лютому, аби відволікти весь світ від нового наступу. АЕС до Дігатаємо гасили майже місяць. Якщо захисні споруди рухнуть, ситуація буде гірша, ніж в Чорнобилі свого часу, стверджують експерти, тому що радіація тоді таки попаде у води Прип'яті, а відповідно і у води Дніпра. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.